Ну що, зайчики, їде собі червона шапочка е, на велику по лісу. Їде, їде, їде. Тут раз вискакує на неї з кущів вовк. Взяв того велика, поламав, поламав, потрощив, коротше, викинув, тільки тягне е, червону шапочку в кущі. Раз, ведмідь виходить, каже: "Ти що робиш? От ти що робиш? Що це за безпреділ? Я, каже, головний в лісі, я тут відповідаю за порядок. Ану бігом взяв велика, е, вибачився перед дівчиною, взяв і зробив так, як було. Ну, вовк взяв, що, що. Того велика поломаного, склав його, колеса накачав, катафоти повісив, сварочний апарат тако маленький взяв, поварив, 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 поломане, отпустив. Ну, тут знову вибачився, як все, як не може бути. Іде червона шапочка ж на тому велику до бабусі з тими пиріжками. Через триста метрів знову вовк такий, ага, до неї. <laughs> Вискочив бігом з-за дерева. Знов взяв того велика, поламав, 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 тако поламав, потрощив об дерево, об землю, пострибав на ньому. Взяв червону шапочку, тільки тягне в кущі, раз знов ведмідь виходить, каже: "Сірий, ти що, ну, взагалі клепки нема, ну я ж тобі тільки що сказав так не робити, нащо ти знову так робиш? А ну бігом взяв, вибачився перед дівчинкою і зробив велосипеда. Вовк знову, знаєте, сумний, повісив голову, ну в нього не получилося. Сварочний апарат маленький, поварив того велика там, де там взяв натер, катафоти протер, якусь наклейку, сигнал повісив, вибачився, поцьомав ручки червоні шапочки. Ну та й поїхала вона. Їде, їде, приїжджає до бабусі у хатинку. Заходить на перший поверх, нікого нема. Кличе: "Бабусю, бабусю." <laughs> Заходить на другий поверх, тут раз знову вовк скакує, ага, в костюмі бабусі. Вона каже: "Вовк, ти?" Він каже: "Я. А чого очі червоні?" "Та то від сварки."